Кращі двері від провідних українських виробників в салоні-магазині «Зодчий», що на Черняка два.
Чоловіку було шістдесят п'ять років. Він проживав з дружиною в одній з квартир на вулиці Соборній. Того дня все було як завжди. Рівнянин спершу був вдома, потім попрощався з жінкою і кудись пішов. Чоловік довго не повертався, рідні звернулись у міліцію.
Родичі загиблого і повідомили про те, що близько одинадцятої години ранку він покинув помешкання квартири і не повернувся додому. Працівники міліції Рівненського міського відділу розпочали пошуки людини і вже шостого грудня близько чотирнадцятої нуль нуль виявили тіло загинувшого чоловіка у підвалі по вулиці князя Острозького, вісім. Чоловік, е, е, покінчив життя самогубством шляхом через повішення.
Тіло у підвалі будинку на вулиці князя Острозького виявив міліціонер, який і проводив пошуки зниклого. Загиблий зробив зашморг із мотузки і повіс на трубі. Правоохоронець здогадався, що чоловік міг перебувати у підвалі, де мав комірчину.
Ну, не в кожному підвал є, в кого є, в кого є. В кого є ключ, той може зайти. Більш там, в принципі.
Місцеві мешканці про цю подію нічого не чули і загиблого рівнянина опитані нами люди не знали.
Сходите, спитайте у тех, в том доме спитайте.
двісті сімдесят два.
Мы не чули ничего за лодку.
Добре, дякую. У міліції за фактом смерті людини відкрили кримінальне провадження. Кажуть, найвірогідніше, чоловік наклав на себе руки через онкохворобу.
Родичі розповідають про те, що напередодні його прооперували, він був онкохворим і в зв'язку з цим, е, сильно переживав. І якби не хотів бути обузою для своїх рідних і близьких, і таким чином вчинив це. Е, Передсмертної записки ніякої не лишив. Відомо, що проживав з дружиною, яка є інвалідом першої групи, та племінницею, яка доглядала за ними.